От ми недавно презентували інституцію, чудово розуміючи, що це неможливо прийняти в Україні.
Поясни глядачам, не всі розуміють, що таке інаституція і що ви презентували.
Інституція – це інакша конституція. На пальцях, на пальцях пояснюю, що, що, що вважалося, що ми не можемо мисленнєво перевершити класичні зразки французької і американської конституції.
Тобто ви презентували свій проект Конституції, яка буде...
Ми показали і довели, можемо. Там нема президента, там нема парламентів, там є цифровий голос.
Де глядачам її прочитати?
Там...
Даш посилання?
Ну, по-перше, стара її версія нікуди не поділася, лежить на нашому сайті.
Угу.
По-друге,
Посилання ми дамо в описі програми. Кому цікаво, ознайомитися
по-друге, зараз уже той тираж, що ми видали, я продав. І люди, які, ну там, би мовити, звернулися з проханням їм направити рахунок для того, щоб купити, ми будемо робити довидання. Тому що в мене зараз перевищує замовлення те, що ми видали. Ми будемо робити довидання і знову ж таки будемо продовжувати розповсюдження. Ця видана нині версія значно відрізняється від тої старої, яка лежить в пі ді еф. Але навіть стара пі ді еф в тілі Конституції фактично не змінилася. Тобто можна, можна читати, брати пі ді еф, а можна, ну, так би мовити, замовити і купити нашу нову. Всі дані там у, у Романенко в Телеграмі або в, в мене на сторінці, де я про перегляд для Олі, так би мовити, піклуюся про її книжку «Перегляд».
на сайті.
А той же, та ж адреса можна присилати і на інституцію. Суть інституції в тому, що вона саме започатковує суспільство змін, де зміни можливі. Там головний той самий стратег, якого висуває стратегічний форум. Тобто це приблизно древньогрецька система. Приблизно. Більше того, від древніх греків ми ще хотіли би запозичити жеребкування. Просто в цій конституції воно не передбачено, але інституції не передбачено, але воно може бути передбачено.
Поясни, яке жеребкування, ну я знаю, а ти поясни глядачам, яке жеребкування ти маєш на увазі. Бо єдине жеребкування, яке тут обговорювалося за цим столом деякими з кандидатів в президенти, це жеребкування, кому йти на фронт, а кому не йти на фронт. Ти ж маєш зовсім інше.
Те, теж, теж непогане жеребкування, але а, дуже небагато посад у Древній Греції були виборними. Це найбільш безвідповідальні посади. А всі відповідальні посади здобувалися шляхом жеребкування. Тому що вважали, що жереб – це воля богів.
Тобто є декілька кандидатів, між ними кидається жереб, і хтось стає стратегом.
Десь. Я би не прив'язувався до якоїсь конкретної форми, я би просто вводив це як можливість.
Кого в Древній Греції називали стратегом, нагадай?
Стратегами називали осіб, які брали на себе управління в кризових ситуаціях.
Тобто битва з персами назначається, обирається жеребом стратег, який керує битвою.
Ну, да, да, обов'язково, да. Ні, ні, не тільки будь-які кризові ситуації. Не, не лише у війні, тому що у нас же уявлення, що лише у війні, не лише у війні.
Угу.
Ще був цензор, він встановлював ценз. Це можливість нормувати інституційні зміни. Це не той цензор, який викреслює якісь слова, як, як це стало в Російській імперії. Ні, це інший цензор. Ну, що, щось подібне є, а цензор тримає напрям певний. І він каже, от є проєкт, чи є там стратегія певна, от відхилення я цензурую.
Рамки.
Да, я тримаю ці рамки. Цим не опікується стратег. Діло стратега – це нескінченність, нескінченність, перспектива, перевага в перспективі, да.
А стратег шукає, шукає ходи.
Ну, одним словом, хто такий стратег? Який, який найближчий синонім до стратега? От дивна річ, да? У нас є тут люди, які проводять стратегічні сесії. Ну, ну. Добре не читали моїх, мого циклу по стратегуванню. Ну, фіг з ним. Ну, є люди, які просто мене терпіти не можуть. Взагалі нічого не читали по стратегії, крім того, на Заході отої лабуди загальної, що виходить там. До, до страт...
Клаузевіц.
Ні, Клаузевіц – це все-таки про стратегію, але про, про специфічну стратегію, да.
Стратегію військову. Сунь-цзи.
Ну, Сунь-цзи, а є ще тридцять шість стратегем. Прохання не плутати ці дві речі.
Да. Сунь-цзи про війну і тридцять шість стратегем – це різні китайські твори.
Це різні китайські книги, як не дивно.
Да, <laughs> я знаю це.
Мистецтво війни більше про філософію.
Угу.
А тридцять шість стратегем – це конкретні стратегії, конкретні прийоми.
Прийоми, прийоми. Замальовки тих чи інших рішень, які приводили до перемоги.
Да. Найбільше мені подобається тридцять шоста.
І про що це?
Про що це? Найкраща стратегія втекти.
Гадай. Ну так. Тобто, найкраща стратегія уни- уникнути зіткнення.
Уникнути. Уникнути двобою, да.
Да.
Уникнути двобою. А, і в цьому сенсі, який найближчий синонім до стратега?
Скажи.
Гравець.
Угу.
Стратег – це гравець. Нема гри, нема стратега.
Зорієнтований на перемогу в грі.